Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, мені п'ятдесят. Ну от, що сказати з цього приводу? Якось воно швидко і довго одночасно, і трохи смішно, і трохи сумно. Тим більше в моїй ситуації я взагалі не розраховував дожити до такої цифри. Ну, вже відбулося то, що відбулося. Я відчуваю себе років на вісімдесят або навіть на дев'яносто. Припустимо, теоретично, що в мене є оце право вибору, і воно не ілюзорне, то я б однозначно вибрав би, по-перше, не народжуватися. Це то, що я за ці п'ятдесят років вже повних практично навідчувався зі своїми цими всіми депресіями і всім іншим, то я б ніколи не побажав би по новій оце все проходити. Тобто, якби я знав, я себе то не люблю, я не розумію, чому мене інші повинні там любити, сприймати, такого, як я є. Іншим я бути не можу в силу всіх цих обставин. А таким, як я є, я собі не подобаюсь взагалі. По всім фронтам там засідка получилась, і тому однозначно не народжуватись, і однозначно нікого не народжувати. Так це при тому, що от саме мені і жалітися нема на що. От п'ятдесят років, я вже казав, я об'їздив п'ятдесят країн. Це от Філіппіни п'ятдесят країн. В общем, сьогодні така ніч паутинників. п'ятдесят п'ятдесят. Тобто бачив всього багато, бачив всього багато цікавого. Зараз от живу. Це дуже гарний будинок на одному з самих красивих островів в світі. Здавалося б, що там жалітись. А воно і не жалюсь, просто от таке, це таке підбиття всіх знаменників. <laughs> Всього того, що відбулося. І ні, життя це взагалі не моє. І добре, що я його доживаю саме тут. Це дає оцьому методу, способу, процесу коротання, хоча б, ну, хоча б це без депресії відбувається, яка була до приїзду на Філіппіни. Тому Просто усвідомлення діти, народжувати їх не варто. Виховання нема. Системи освіти. Може, десь в поодиноких випадках вона є, ну, в принципі, так як вона масова освіта в усьому світі, то її немає. Вибори – це така фікція, їх не можна взагалі теж робити, всі ці кордони, судові системи. Ну, тобто, воно і звелось все, все до у мене саме так, що я в результаті просто е, втік подалі від е, будь-якого суспільства в його таких от західних стандартних формах. Тут, де вплив держави на особистість проявляється взагалі мінімально. І декотрі речі просто... І от навіть оцей момент, я його відчував, що так робити треба, ну я його навіть боявся озвучувати сам собі, тому що якась оця ілюзорність лишалася, цю ілюзорність вбили наслідки розстрілу Майдану, коли до українців нічого не дійшло, і потім аналізуєш, як поводили в подібних ситуаціях себе інші народи, а там, в принципі, все те саме. Жити далі, щоб, при тому, що не люблячи життя, щоб доходити, доводити вже оці от кінцеві тези на рівні розчарувань. Ну, мабуть, аби в мене не було вродженого, вродженої схильності до депресії, і мене життя радувало, як радує багатьох людей, то взагалі б тоді було гарно. А так я в цілому життя не люблю як процес, людство не люблю, себе не люблю в першу чергу. І жити постійно з собою, від себе нікуди не подітися, з розумінням, що якось переіначити, переробити себе я не можу. Ну, так собі історія. Радує одне, що я коротаю час, який повинний скоро завершитись, в тому місці, яке мене хоча б радує кожного ранку, тому що тут красиво, тому що тіло тут страждає по мінімуму, тому що тут максимально комфортно. І якось е- захопили мене ще кілька речей, які тримають мене на плаву. Ютуб та сноркінг. І отак в такому вигляді я коротаю час. І по великому рахунку мені все одно, скільки його. Чи це один день лишився, чи один місяць, чи один рік. Лікарі сказали максимум два роки. Ну, якось мене це вже абсолютно не лякає, не бентежить, от взагалі нічого.
Нехай отак воно якось коли завгодно вже закінчиться, аби тільки миттєво, неочікувано, швидко і безболісно. І все. Оце весь висновок за п'ятдесят років. Заздрю тим, хто відчуває це по-іншому, навіть нічого не розуміючи, як це все відбувається, але є вроджена любов до цих всіх процесів. Таким людям відверто заздрю. Ну, а в мене так склалося. І висновки оце саме такі. Може, ще навіть щось буде гарне, тобто ілюзії все одно якісь лишаються. Наприклад, що хтось сюди прийде, з кимось тут можна буде цікаво проводити час, щось таке. Ще поподорожувати, подорожі сильно теж вони тримають. Тому ті, хто люблять життя, бажаю вам якоїсь наснаги. А в кого це ще поєднується із розумінням того, що відбувається навколо нас, і люди, які отримують задоволення від цього всього, або принаймні не страждають, то дуже гарно. І таких людей, мабуть, багато, я їх зустрічав. Тому такі справи. Всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.